Повномасштабна війна, запровадження військового стану та проведення загальнодержавної мобілізації суттєво позначились на кадровому потенціалі багатьох українських підприємств. Тому задля збереження економіки та злагодженої роботи сфери бізнесу представники Європейської бізнес-асоціації просять дозволити бронювання військовозобов'язаних без проведення мобілізаційних заходів. Останнім часом ми досить часто починаємо чути інформацію від бізнесу про вкрай великий відсоток мобілізації у 10%, 17%, а часом і більше працівників. І часом це є вкрай важливі для продовження роботи працівники, як то керівники виробництв тощо. Очевидно, що в таких умовах вкрай важко працювати бізнесу на додачу до інших ризиків. Безумовно, ми розуміємо, що мобілізація – це частина роботи, яка має виконуватись в країні, яка знаходиться у війні. Але до усіх питань варто підходити свідомо, зважено та стратегічно, розуміючи усі ризики. Адже як у державі є критичні люди, без яких робота по певних напрямках майже неможлива, так і у бізнесі. Для цього представники бізнесу пропонують уряду розробити новий порядок бронювання, що має включати критерії віднесення підприємств до критичних. Наразі уряд вже підготував певні доповнення до закону. Згідно документу, заброньовані військовозобов'язані мають право в добровільному порядку бути призваними на військову службу під час мобілізації.
Проєктом закону визначаються умови, за яких військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, на підприємствах, в установах та організаціях, підлягають бронюванню. Крім того, перелік військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації та які можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, доповнено військовозобов'язаними, заброньованими на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями.
Автори документу прогнозують, що їх пропозиції до закону створять належні умови для підтримання економіки, збережуть кадровий потенціал суб'єктів господарювання та забезпечать заброньованим військовозобов'язаним реалізацію права на захист вітчизни. Урядовий проект закону 7687 Верховною Радою вже прийнятий за основу. Леся Копилюк, Євген Клочко, Яна Біляєва та Світлана Бреус. Харьковские известия.